Усі ці роки банк «Аваль», а затим і Райфайзенбанк «Аваль» на Житомирщині – найвпливовіша фінансова структура. Її кадровий потенціал не лише помітний на Житомирщині, але й чимало наших земляків-банкірів, які пройшли школу «Авалю», започаткували свою справу у багатьох помітних банках як області, так і України. Відзначався банк і в багатьох міжнародних, всеукраїнських і регіональних рейтингах. 16 останніх років Житомирську обласну дирекцію очолював Анатолій Фещенко, якого знають як ефективного менеджера та наставника для багатьох банкірів регіонального рівня. Його авторитет та школа взаємовідносин з партнерами завжди слугували закріпленню передових позицій фінансової структури, яка постійно розвивалася, переборюючи труднощі та негаразди кризових періодів.
Кожної людини у періодах його її життя є початок, є закінчення. І один із таких періодів, ну, такий бурхливий, гарний період мого життя, завершується, ну, скажімо так, як директора Райфайзенбанку «Аваль» або просто банку «Аваль». Я прийняв рішення, заяву поданий, і можу вже сказати, що останній день мого керівництва в банку 17 липня 2012 року.
Анатолій Фещенко подякував друзям та колегам за співпрацю і побажав банку процвітання, впевненості на подальші роки. Працівники банку і його колеги з обласних дирекцій дякували авторитетному керівникові за чуйність, відданість банківській справу, за тепло, виваженість і повагу у взаємних стосунках.
У вас буде цікаве життя.